Другий робочий день національної команди України у Варшаві. Сьогодні синьо-жовті тренувалися на стадіоні клубу «Полонія Варшава». Це вже більш іменитий клуб, ніж учорашній «Гутник». «Полонія» двічі була чемпіоном Польщі, щоправда, зараз виступає у другій лізі після того, як перемогла у третьому дивізіоні у попередньому сезоні. Уже приєдналися до національної команди ще вчора увечері, власне, а сьогодні вперше на тренуванні два дніпрянина Олександр Піхальонок та Артем Довбик. Сьогодні працюють разом з усіма. Таким чином у нас п'ятнадцять польових гравців і три голкіпера. Для початку була пробіжка, потім фізичні вправи від тренера з фізпідготовки Івана Баштового. Потім хлопці пограли у квадрат, в один дотик, для того, щоб трошки емоційно знову ж таки підняти фон, тому що у нас хлопці закінчували в різні дні свої клубні ігри, хтось грав буквально п'ятнадцятого, але зараз у всіх гарний настрій, і після квадратів вже перейшли безпосередньо до ігрових серій, до награвання схем тактичних. Уже починається серйозна головна робота, яку виконує національна команда під керівництвом головного тренера Олександра Петракова, готуючись до матчів Ліги націй.
Все правым. Здесь придется развернуться. Не меняй, не меняй, не меняй.
Євгене, перше тренування сьогодні доволі інтенсивне. Як твої відчуття у збірній, поділися?
Ну, звісно, дуже приємно в такій атмосфері е, тренуватися із такими майстрами, тому мені все подобається е, і я себе тут добре відчуваю.
Скажи, будь ласка, відчув там удари наших лідерів, там Ярмоленка, Довбика. Ну, Довбика, може, ти і, і в чемпіонаті України відчував. <laughs> Все ж таки поділися, як наскільки непросто.
Ну, е, звісно, непросто. І е, видно, що це футболісти дуже високого класу.
Е, Не просто так вони грали в А П Л, тому, ну, мені складно, але цікаво.
Як тобі атмосфера в національній команді?
Взагалі, супер, супер. Всі на позитиві і тільки підтримка, тому дуже приємно працювати.
Як Олександр Васильович, як його вимоги?
Е, ну, він такий вимогливий тренер, ми з ним е, поспілкувалися. Він мене так вів в курс. Е, тому, ну, ми так знайомимось, все добре.
Тут у Варшаві як себе почуваєш? Одне поле, друге, як кондиції?
Та мені, чесно, все в кайф, тому поля супер, умови супер, тому нема чого жалітися.
Вже десь відчуваєш себе частинкою збірної України?
Ну, так. Навіть не знаю, що сказати.
Потрошки.
Потрошку, так, потрошку, так.
Крок за кроком.
Хоп. Вниз. Да, здорово, Толя. Хоп. Да, Толя, хорош. Пам-пам-пам, уже. Отлично. Дима, любой. Здорово.
Вчора така прикрість сталася через цей рейс. Було десь трошки засмучення, що не вдалося потрапити на перше відновлювальне тренування вам?
Так, затримали рейс на дві години, думали, що приїдемо на тренування, але так сталося. Але відновилося вже повністю і сьогодні приступили до тренування.
Ну, хочемо привітати вас із перемогою Дніпра, впевненою. Так, після таких клубних перемог, тим більше в Єврокубках, завжди приємно повертатися на позитиві, на гарному такому переможному настрої.
Так, звісно, на перемогах завжди приємно готуватися до матчів, не тільки в збірній, а й у клубі. Так, у Дніпрі у нас були поразки у Єврокубках і нарешті ми виграли.
Ну, як ти вважаєш, за рахунок чого так вдалося впевнено переграти опонента?
Я, я вважаю, настрій на гру і командна робота, всі працю-, відпрацювали на сто відсотків і, і вдалося виграти цей матч.
Тепер сьогодні перше таке робоче тренування, доволі інтенсивно, вже починається серйозна робота. Як твої враження, скажімо, від того, що ми одразу ж сьогодні почали вже якісь і тактичні напрацювання, схеми, бо часу багато немає?
Так, ми переключились вже на збірну, готуємось, е, зі, е, на всі сто відсотків до матчу зі Шотландією. Нам е, треба тільки перемога.
Звичайно, попереду Шотландія двічі, Вірменія, дуже насичений графік. Як ти дивишся от на цей момент, що у нас буде дуже мало часу для відновлення?
Е, та це наша робота, я думаю, це <laughs> не, не буде так тяжко, бо і в клубах у нас ща-, зараз ігри, е, через три дня, кожні три дня матчі, так що, я думаю, ми трошки звикли.
Ми поки що лідери в Лізі націй, але це завжди не просто втримати. І взагалі, як ти, от ти відчув, дебютував зараз перший для тебе турнір Ліги націй, як ти сприймаєш цей турнір?
Та емоції зашкалюють, <laughs> якщо чесно скажу. За збірну приємно грати, буду віддаватись на всі сто відсотків. Так, Ша- Шотландія та Вірменія будуть на нас готуватись як на лідерів в групі, але е, вся боротьба ще попереду.
Дехто каже, що Ліга націй – це якби турнір недостатньо престижний. Але якої ти думки? В принципі, відчувається, що всі команди хочуть виграти і вийти в Лігу А. Це достатньо престижно грати із топ-командами.
Я <laughs> не, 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 не знаю, чому так говорять. Е, Дехто, дехто, тому що кожен турнір під егідою УЄФА, ФІФА – це велика честь грати в цьому турнірі.
Дехто. І рівень дуже високий. Зараз шотландці однозначно захочуть взяти реванш після того, як ми перемогли. Як ти вважаєш, яким чином нам треба надати їм це зробити? Тобто наше, наше налаштування, наша позиція у цій грі?
Е, та на- налаштуватись на всі сто відсотків, і віддати всі сили, і будемо дивитися, який буде результат, будемо битися за наших, за нашу страну, за наших людей, е, за, за Зе Се У, дякуємо велике за те, що звільнили території, дякуємо велике за це.
Успіхи Збройних сил України, звільнення території однозначно додає і вам наснаги футболістам.
Так, звісно, і ми теж е, е, будемо старатися їм дати настрій, бо це теж дуже важливо.
Безумовно, добре. Слава Україні!
Добре. Героям слава!
Дякую.